Барак Обама таки підписав акт на підтримку свободи України.
Good afternoon.
Закон, який раніше ухвалили дві палати американського конгресу, дозволяє президентові США надати нашій державі допомогу оборонним озброєнням, зокрема протиартилерійськими радарами, безпілотниками і системами захищеного зв'язку.
Today, the United States of America is changing its relationship with the people of Cuba. In the most significant changes in our policy in more than fifty years, we will end an outdated approach that
Йдеться в законі і про нові санкції щодо Росії. Тепер лідер Америки має право накласти обмеження на Рособоронекспорт та інші російські оборонні підприємства. Однак скористатися цим правом Обама не поспішає.
Signing the legislation does not, however, signal a change in the administration's sanctions policy, which we have carefully calibrated in accordance with developments on the ground and coordinated with our allies and partners, principally in Europe.
Підписання цього закону не означає зміни політики адміністрації щодо санкцій, яку ми обережно координували відповідно до подій на місці і разом з нашими союзниками та партнерами в Європі. Наразі адміністрація не має наміру вводити санкції відповідно до цього закону, але акт дає адміністрації додаткові повноваження, які можуть бути використані, якщо того вимагатимуть обставини.
At this time, the administration does not intend to impose sanctions under this law, but the act uh, gives the administration additional authorities that could be utilized if circumstances warrant. Uh, this administration will continue to work closely with allies and partners in Europe and internationally to respond to developments in Ukraine and will continue to review and calibrate our sanctions to respond to
Ця адміністрація буде продовжувати працювати в тісній співпраці з союзниками і партнерами в Європі та на міжнародному рівні реагувати на події в Україні.
Ба більше, Обама заявив, що готовий відкликати
Russia's
and other aspects of our relationship.
чинні санкції, якщо Москва повернеться до виконання Мінських угод і не порушуватиме суверенітет і цілісність України.
His Holiness Pope Francis issued a personal appeal to me and to Cuba's President Raul Castro, urging us to resolve Alan's case.
Він наголосив, що є прихильником дипломатичного рішення, яке припинить конфлікт і приведе до стабільності в Україні і в регіоні, включно з Росією. Москва з реакцією не забарилася.
Я думаю, что это заявление является выговором России из поставщиков безопасности ООН, как, собственно, и законопроект о громогласном отказе от внеблокового статуса, как и указ.
Глава ем зе ес Росії Сергій Лавров заявив, що підписаний Обамою закон про підтримку України, який загрожує Росії новими санкціями, може надовго підірвати нормальну взаємодію Москви і Вашингтона. Ця заява Лаврова прозвучала під час телефонної бесіди з держсекретарем США Джоном Керрі. А поки і без нових санкцій російській економіці не переливки. Автомобільні концерни General Motors, бі ем ве і Jaguar вирішили призупинити поставки автомобілів до Росії через нестабільний курс рубля. У компанії General Motors лише повідомили, що це рішення буде діяти до моменту стабілізації курсу російської валюти. А в бі ем ве вирішили направити назначені для Росії машини на інші, більш привабливі ринки. Схожа історія із брендовим одягом. Великі продавці одягу, серед яких Zara, Bershka, бі ен ес Group, до якої входять Calvin Klein і Topshop, призупинили поставки товарів у Росію. І знову таки через різке падіння рубля. А за словами топ-менеджера марки Села, під час листопадового валютного стрибка продавці підняли ціни на двадцять три відсотки в нижньому ціновому сегменті, і це обрушило продажу. Росіяни на ці події реагують по-різному.
Я, конечно, верю, что Россия справится. Это совершенно <laughs> очевидные вещи. То есть мы русский медведь и своей тайги не отдаем. По-моему, Путин сказал.
Ну, вот такое ощущение, что мы вернулись в девяностые, вот, но лет через десять будет хорошо.
Да, она не справится вообще. И вот и молодежь растет, молодежь. Просто нужен лидер, и все пойдет ему нормально. А они уже все, это уже старики уже. Они уже думать не могут и по-современному просто отстали от жизни.